Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. У нас вже морози трошки падають, температура піднімається. Цієї ночі було 8 градусів морозу. І сьогодні я буду вже підключати воду, знову ставити бачок, підключати воду для наших білопояс. Ми їх напували пару раз на день, напували з миски. У них було, як би сказати, води вони не були голодні. Це я в них почистив, підстелив. Лампочка світить, їм тепленько, кинув буряка. Ну і зараз буду класти знову на місце бачок і наливати води. Купив я ось такий утеплювач на шланги і на трубу металеву попробую його покласти. Це я зроблю в два слої, одна буде в другу входити, і всередині буде та шланга, по якій йде вода. Ну, зараз буду все робити і потім як покажу, як все вийшло. Ось такий в мене получився шланг. Тут він виходить такий і два слої я його зробив. Ну і зараз буду ставити на місце. Тут я цей верхній розрізав, тому що він трошки, ну, воно не заходило туди. Більше я не хотів брати, тому що то вже дуже був великий. Ось так. Два кусочки ще залишилося. Це ще буде на металеву попробую. Ну, зараз кладу в бачок і пробую його підсоєдняти і наливати води. Поставив я вже все на місце. Також обкутав. Це зараз ще тако воно закладається. І все. Ну, тут бак, в принципі, він був і не замерз. Тут також все заклав. Вода тече. Ось так тут виглядає. Трошки також цим утеплювачем позакладав. Тікайте, тікайте. Це наш цей кабанчик, що був трошки прихворів, він вже хвіст тримає пістолетом. Понапивалися води, стали їсти.
Спробую ще, чи йде вона тільки. Хай. Вода тече, все нормально. Саме головне, що тече вода, бо то, що коли їм напувати їх з миски, дуже вони лізуть, виливають. А так вони прийшли собі скільки хотіли, попили і пішли. Трошки я вже їм також підняв планку. Ну, все. Не тримається добре. Ну і там трошки теж утеплював. Всі їдять, бо попили води і їдять. Кроликів наших також була позамерзала вода. Ми вже розморозили. Ну як ми, дружина. Зараз ще гріє. Тут немає як гріти паяльною лампою, тому гріємо феном. Вже помаленьку тече. Зараз будемо далі ще розігрівати. Вже ось ці шланги порозігрівали. Ще залишився бачок. Зараз догріваємо і йдемо робити гранули сьогодні. Тому що це ще мішок лишився для п'єтренів. Ну а тут мішок і відро ще для білопоясих. Тому сьогодні вже потрібно робити. Тут ще на 2 дня буде, 2,5, але я не хочу лишати на останній день. Може світла не бути чи ще щось, тому зараз будемо робити гранули. П'єтренів наших також все нормально. Почистив, води налив, буряк з'їли, комбікорм є. Я забув закрити. Тут цей засув. Пішов, вони вийшли, то тут трошки понаривали. Але добре, хоч кролика не перекинули.
А так все нормально. Там вода в малих також тече, вже все позакривав. Ну, вже таких морозів ніби не передають великих до 20 градусів поки що. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.